У часи трагічні та славні, у часи звитяг і перемог вас вітає команда
Єдність і сила
Луцького вищого професійного училища.
Наш девіз, наша сила в єдності, наша міць в знаннях, наша перемога в любові до України.
Ми духом єдині, в нас мрія одна, ми любимо Вкраїну, нам рідна вона.
Я кухар.
А я оператор.
Електрик. Я слюсар.
Ми різні, та все ж єдині у мрії, хоч їх нас багато, здобуть перемогу. Ми разом.
Авжеж!
Ми любимо мову свою солов'їну, її ми вивчаємо і у світ понесем. Ми ладні кричати на всю Україну, нас ворог не знищить, її збережем.
Ресурси, рельєфи і клімат країни. Ми знаємо усе про наш край. Це нам піднімать економіку України. Ніхто нас не знищить, ти, вороже, знай.
Віками боролись за волю, свободу, історію знає багато звитяг. Та ми не дозволимо ворогу знову історію знищити й переписати.
Нехай ніхто не поділяє твоїх земель на розтинах, бо ти єдина Україно.
Бо ти на світі в нас одна. Слава Україні! Героям слава!